Хмельничанка Яна Книр навчається у випускному класі ліцею номер 11 Хмельницької міської ради. Нещодавно школярка повернулась із Всеукраїнської олімпіади з правознавства, яка відбувалась у Луцьку. Дівчина стала бронзовою призеркою. Каже, участь в олімпіаді на такому рівні – новий досвід для неї.
Так як право вивчається лише в 9 класі, тобто 10-11 клас я готувалась сама, мені допомагав вчитель. Але я вважаю, що саме цього року вдалося досягнути такого успіху, оскільки був перед цим великий досвід, і вже базуючись на тому, що я вивчала попередні роки, був великий багаж знань цього року.
Додає, найлегше під час олімпіади їй далися розв'язування юридичних задач.
Олімпіада проходила в два тури. Перший теоретичний, там, де потрібно було проявити свої теоретичні знання, наприклад, давати відповіді на тестові завдання. Другий тур був практичний, де потрібно було дати юридичну оцінку ситуаціям. Мені сподобався саме другий етап, оскільки під час розв'язання юридичних задач ти маєш можливість проаналізувати завдання та відчути себе адвокатом, відчути себе суддею і дати правильну оцінку.
Школярка зізнається, хоч і в майбутньому не планує пов'язувати своє життя із правом, вивчала цей предмет із задоволенням.
Подобається вивчати правознавство, оскільки я вважаю, що кожному громадянину потрібно знати свої права і обов'язки, навіть якщо життя людини не пов'яже з правознавством, це буде для неї корисно.
Готувалась до олімпіади школярка під керівництвом вчителя предмету Сергія Кремінського. Педагог розповідає, це найвищий результат з цієї дисципліни, який заклад коли-небудь здобував на всеукраїнському рівні.
Виходили, але не отримували призові місця. При тому, що в нас немає правового класу, на жаль, і в нас немає вивчення в 10-11 класі, то це дуже добрий результат.
Зацікавленість в правознавстві у Яни помітив ще з 5 класу, розповідає вчитель. Тож зі свого боку доклав максимум зусиль, аби школярка перемогла.
Ми готувалися до Олімпіади. Наш методист правознавства Віктор Левицький організував нам зустріч з викладачами Хмельницького університету регіонального управління права. І ми досить суттєво готувалися до Олімпіади. Вивчали нові зміни в законодавстві і задачі, які будуть на Олімпіаді. Тому що задачі – це саме основне.
До слова, цьогоріч на всеукраїнських учнівських олімпіадах ліцей номер 11 Хмельницької міської ради представляють четверо школярів. Нещодавно також завершився четвертий етап олімпіади з інформатики, у якому брав участь одинадцятикласник Іван Кафлевський. Він отримав спеціальний диплом за оригінальний спосіб розв'язування задачі в Excel, а також сертифікат на академічний грант на покриття першого року навчання у Київській школі економіки. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.